Ісусу Христу за цей добрий час, який Він дарує сьогодні для нас. Я би хотів прочитати текст Божого Слова, який записаний в Євангелії від Луки, 9 розділ, із 28 тексту і нижче євангелист записав такі слова. «І сталося після оцих слів, днів ось за 8, узяв він Петра і Івана, і Якова та й пішов помолитись на гору. Коли він молився, то вигляд лиця його преобразився, а одежа його стала біла й блискуча. І ось два мужі з ним розмовляли, були то Мойсей і Ілля, що з'явились у славі й говорили про кінець його, який в Єрусалимі він мав докінчити. А Петро та прив'язані з ним були зморені сном, але, пробудившись, бачили славу його і обох мужів, що стояли при ньому. І сталось, як із ним розлучались вони, то промовив Петро до Ісуса: «Учителю, добре нам бути отут. Поставмо ж отут три шатра, задля тебе одне, і Мойсея одне, і для Іллі». Він не знав, що говорить, а як він говорив це, насунула хмара та й заслонила, і вони полякались, як стали ті входити в хмару. І почувся ось голос із хмари, який промовляв: «Оце син мій улюблений, його слухайтесь». А коли оцей голос лунав, Ісус сам позостався, і вони промовчали, і нікому нічого тих днів не казали, що бачили. Я би назвав тему «Особливі моменти з Богом». Коли спостерігати за дітьми, вони чекають дня народження. Це для них особливий момент, коли їм дарують якісь подарунки, які вони планують. Іноді закінчилось день народження, і за декілька днів вони вже рахують, скільки днів до наступного дня народження. Це для них особливі моменти. Коли говорити про нас, дорослих, в кожного з нас ми можемо пригадати певні особливі моменти в нашому житті. Народження дитини, одруження, ще якісь моменти, можливо, радісні, можливо, болючі, але вони були в нашому житті. Коли говорити про стосунки з Богом, в нас є також, ми можемо згадати особливі моменти, коли ми мали зустріч з Богом, коли ми покаялись, коли ми приймали хрещення, коли ми отримали хрещення Святим Духом, коли Господь по-особливому говорив в наше серце. Це особливі моменти з Богом. Євангелист Лука згадує такий момент з життя Ісуса Христа. Про це, як Петро, Іван, Яків і Ісус, вони пішли на гору молитися. Я думаю, що учні неодноразово молилися разом з Ісусом Христом. Вони були на молитвах.
І, напевно, для них це спочатку не здавалося за щось особливе, що ця молитва буде якась надзвичайна. Але на цій горі, коли вони молилися разом з Христом, в певний момент ми бачимо те, що вони заснули. Це була, напевно, ніч. І тут особливий момент, коли вони бачать три особистості, три героя віри. Старозаповітній Мойсей і Ілля. Я не знаю, звідки вони це дізналися, але це внутрішнє переконання. Я думаю, коли людина прийде в небо, ми будемо бачити багато людей, і я думаю, можливо, це таке, що зустрівшись з певною людиною, не треба буде питати, як тебе звати, мене звати Ігор, а тебе як? Ми будемо знати, хто це. І я думаю, це особливе відкриття було на той момент в учнів Ісуса Христа, що це є Мойсей і Ілля. Коли згадати про Мойсея, він мав особливі стосунки з Богом, особисті стосунки з Богом. Він був герой віри, і для нього, на його долю припало немало випробувань. Він в своєму житті, в своєму серці, він знав, що має покликання від Бога, те, що він мав особливу любов до народу ізраїльського, хоча він виростав в фараоновому домі, але в його серці була любов до свого народу. Він розумів, він не забув, з якого він народу, з якого він племені. Він пам'ятав про те, що він є єврей. Хоча він виховувався як один з еліти, один з дому фараонового. Він мав найкращу освіту, він мав найкращий одяг, жив в найкращому домі, але він не забував, що він єврей. І свого часу він отримав цей поклик від Бога, що ти підеш і ти для мене визволиш народ, який є в полоні, який молиться про визволення. І я вибрав тебе як особливу посудину. І Мойсей не зразу, але він погодився на те. І в його житті було багато перипетій. І коли собі уявляти, чи я би хотів бути лідером народу, який біля 3 мільйонів, як мінімум, там було людей. Ти лідером цієї є такої невеличкої країни на той момент. Це є 3 мільйони людей. Але він ніс їх перед Бога, він молився, він часто заступався за цей народ, тому що вони були часто непокірні, неслухняні Слову Божому, те, що говорив Бог. Але Мойсей, він був тою вибраною посудиною, яка мала особисті стосунки з Богом, і він цим дорожив.
Згадавши про Ілью, він також був людиною, яка пророком Божим, досить гарячим пророком Божим, який жив також в досить важкі часи для Ізраїля. Коли Ізраїль, він був на роздоріжжі, він з одного боку він поклонявся Богові, а з другого він поклонявся і Астарті, і Ваалу. Він стрибав на двох галузках, він хотів бути в добрих стосунках із ідолами, і в той же самий момент він поклонявся Богові. І свого часу Ілля говорив ті слова: ви маєте оприділитись, кому ви хочете служити, чи Богові, чи Ваалу, і Астарті. Це має бути ваш вибір. Але Господь є Бог, і на той момент Він показав для народу Божого, хто є насправді Бог, наскільки Він сильний в цьому великому чуді. І коли він прийшли ці два мужі до Ісуса Христа на цій горі, вони говорили про призначення, для якого був покликаний сам Христос. Чи Христос про це забув? Я думаю, що Він про це не забув. Але про це мали почути учні. І вони, напевно, це чули. Про що говорили ці учні? Який в Єрусалим він має докінчити цей шлях, який він почав з Вифлеєму, з тих ясел. Він народився на цю землю, Ісус. Але його основна місія мала бути закінчена в Єрусалимі, коли він мав померти за весь світ. І це не було просто, коли, я думаю, Христос помер, і учні, вони згадували багато моментів, які взагалі вони мали з Ісусом Христом. На протязі їхнього взагалі тих 3,5 років слідування за Ісусом, вони згадали цей момент, коли Ілля і Мойсей говорили з Ісусом Христом, що в Єрусалимі має закінчитися твій шлях, ти там маєш померти. І особливі моменти з Богом. І для Петра він казав про те, що добре нам бути тут. Добре було бути в тому особливому місці, коли ти побачив Ісуса Христа в зовсім іншій іпостасі, зовсім іншому вигляді. Я не знаю, в якому одязі на той момент Ісус Христос піднімався на гору. Але коли вони Ісуса побачили там, в тій славі, разом з Божими мужами, вони побачили, що Він зовсім інший, зовсім преображений, зовсім славніший. Вони бачили так, як простого чоловіка, як вчителя, який особливо не відрізнявся від інших, але там на горі вони побачили його по-особливому. І вони мали ці особливі там стосунки, коли вони почули цей славний голос, який казав: «Це син мій улюблений, його слухайте». Це те, що вони пережили там.
Коли говорити про наше життя сьогодні, від того часу пройшло вже дуже багато років, але ми можемо подивитись своє життя, які наші особливі стосунки, особливі моменти з Богом, чи вони в нас є? А можливо, нема. Якщо не було, ми можемо сьогодні мати цей особливий момент з Богом, коли ми можемо схилитись перед Ним і сказати: Господь, я хочу пізнати Тебе. Я розумію, що я є грішний. Боже, прости мої гріхи. Я хочу мати стосунки з Тобою, я хочу жити з Тобою, я хочу мати Тебе як за особистого Спасителя і за свого Господа і Бога. Я хочу йти за Тобою. Коли ми сьогодні слідуємо за Богом, хто слідує, треба переглядати: Боже, які мої стосунки зараз з Тобою? Що Ти говориш в моє серце на даний момент? Чи я чую Твій голос? Учні Петро, Іван, Яків, вони виконали свою місію на цій землі. Вони довершили це діло, завдання, яке перед ними поставив Ісус Христос на той момент. Вони мали проповідувати Слово Боже. І факт того, що вони проповідували це Слово, ми бачимо сьогодні на цьому місці, що кожен з нас є тут. Це наслідок того, що були перші учні, які понесли вістку Євангелії по околицях Єрусалиму і взагалі Юдеї, і Римської імперії, і воно дійшло, це слово, сьогодні і до нашого краю, і в нашій країні сьогодні проповідується Євангеліє. Це є добрий час для нас. І давайте цінувати тими особливими моментами, які Бог дарує для нас. Нещодавно ми розмовляли з братями і роздумуючи над тим, взагалі над своїм життям. Коли порівнюючи до війни і після війни, ти думаєш, та до війни, в принципі, так і непогано жилося. А на даний момент воно набагато все є складніше. І коли, можливо, пройде ще рік, ми можемо дивитися на теперішній час і казати, в принципі, рік тому ще було непогано. Ми не знаємо, які очікують нас часи, але як важливо мати ті особливі, особисті стосунки з Богом, бо через них ми будемо дивитися з надією в майбуття, ми будемо впевнені в майбутньому. Коли ти читаєш про першу церкву, яка терпіла переслідування, церкву першого століття, церкву, яка нещодавно, це буквально років 30-40, більше 40 тому, Радянський Союз, коли вони несли переслідування через те, що вони були християнами, але вони були впевнені в Бозі, вони мали особисті стосунки з Богом, і через те їм не була страшна смерть.
Тому що вони знали, куди вони йдуть. Вони були спокійні, тому що вони знали, Господь мій зі мною, і Він мене не підведе. Він сказав, що Він буде зі мною до кінця віку, і люди впевнено йшли, і вони дивилися в майбутнє. Коли дивитись в наше життя, чи ми впевнені в нашому майбутньому? Бо воно може бути тільки певне, коли ти йдеш з Богом, бо ти знаєш, переді мною надійний провідник, надійний той пастир, про якого говорив свого часу Давид, що Господь пастир мій, тому в недостатку не буду. Це була впевненість Давида. Це було переконання внутрішнє його, тому що він мав ці стосунки з Богом, він знав, Господь, Він провадить мене, навіть якщо є вороги, навіть якщо є небезпека, ти є при мені, твій жезл і твій посох, вони мене заспокоюють. Чи я сьогодні бачу цей Божий жезл і Божий посох в своєму житті? Можливо, я відвів від нього погляд. І нам треба повернути назад на Христа свій погляд, на Нього. Тоді ми будемо йти впевнено. Ми зараз будемо молитися про особисто нас, ми будемо молитися про нашу країну, щоб Господь, Він просвітив серця нашого народу, нашої країни, всіх від найнижчого до найвищого, щоб всі пізнали Господа. Це бажання наше, я думаю, це бажання Боже, щоб кожен спасся, бо Господь, каже, прийшов для того, щоб спасти грішного, незалежності від стану його, в якому положенні він є. І буде молитися за нашу країну, щоб прийшов мир. Слава Богу! Амінь. Боже, ми